Суреллі буяє. Дочекались опадів, пройшло чотирнадцять міліметрів у нас. Пережив він, дочекався, ще ж грози там щось передають. Ой, затінився назад. Чистота шикарна. Не підгорів він у мене, як багато других соняшників. В рост мене десь отакі сурелі, де ось вже обцвілося. Можемо бачити такі прям непогані екземпляри. Клас. Мощний такий. Гарний. Це слабша ось трошки рослинка. Ну, я думаю, якихось тут дві тони должно бути для цього года. Якщо тут буде двадцять, то я буду дуже довольний. Ну, отака краса.